Ви коли-небудь замислювалися, як люди підтримували гігієну зубів до появи м'ятно-свіжої зубної пасти, яку ми маємо сьогодні? Коли саме була винайдена зубна паста? Цікаво, що протягом багатьох років люди використовували різноманітні засоби для підтримання належної гігієни порожнини рота. Деякі з цих сумішей були ефективними, а інші досить бридкими. У цьому відео ви дізнаєтесь, як з'явилася сучасна зубна паста та чим користувалися люди у часи стародавніх цивілізацій. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, аби допомогти розвитку нашого каналу. Зубна паста з'явилася задовго до зубних щіток, приблизно за 3000 років до нашої ери. Стародавні єгиптяни були першими, хто використовував зубні пасти, але зовсім не в тому вигляді, в якому ми знаємо їх сьогодні. Вони подрібнювали кам'яну сіль, перець, м'яту та сушені квіти ірису для чищення зубів. Люди використовували цю стародавню зубну пасту, щоб відбілити зуби, освіжити подих і запобігти карієсу. Однак, хоча вони були придатними абразивами і могли добре очищати зуби, ці інгредієнти були жорсткими для зубної емалі та ясен. Стародавні греки та римляни використовували зубну пасту, що містила подрібнені кістки та устричні мушлі. У китайській культурі люди використовували такі інгредієнти, як трав'яна м'ята, сіль і женьшень. Інші інгредієнти, які використовувалися в історії зубної пасти, включають бичачі копита, обпалену яєчну шкарлупу, підгорілий хліб, мелене деревне вугілля, цегляний пил та багато іншого. Зубна паста почала розвиватися в тому вигляді, в якому ми знаємо її сьогодні, у 1800-х роках, але перші версії містили крейду, мило та деревне вугілля. Як і стародавні зубні пасти, вони випускалися у вигляді порошку і могли стати однорідною пастою лише тоді, коли людина додавала воду під час чищення зубів. Цікаво, що виробники використовували мило як звичайний інгредієнт для виготовлення зубної пасти аж до 1940-х років. У 1800-х роках виробники також використовували горіх бетель для виготовлення зубної пасти. Але сучасні дослідження виявили деякі серйозні ризики для здоров'я, пов'язані з ним. А Всесвітня організація охорони здоров'я класифікує бетель як карциноген. Хто ж винайшов зубну пасту? Перша зубна паста побачила світ у 1824 році. Пібоді, стоматолог, був першою людиною, яка включила мило як інгредієнт до складу зубної пасти та зробив її досить зручною у застосуванні. Але те, що вона несприятливо впливала на тканини ясен, вимагало подальших покращень. У 1850-х роках Джон Харріс додав крейду до складу зубної пасти, що пом'якшило абразивну дію. Однак лише наприкінці 1800-х років компанія Colgate розпочала масове виробництво першої зубної пасти в баночці.
У 1892 році американський стоматолог доктор Вашингтон Шеффілд створив першу зубну пасту в тюбику, схожому на сучасні тюбики зубної пасти. Він побачив, що занурювати зубні щітки в баночки з пастою було негігієнічно для людей. Оскільки дослідження продовжували розвиватися, у 1914 році виробники представили зубну пасту з фтором. Фтор ефективно запобігає корозії зубів, зміцнює здоров'я ясен і лікує чутливість. Виробники також розробили інші зубні пасти з дуже низькою абразивністю, щоб уникнути пошкодження зубної емалі. До 1940-х років мило залишалося популярним інгредієнтом, який виробники використовували для виготовлення зубної пасти. Однак, щоб зробити зубну пасту більш гладкою, виробники почали замінювати мило іншими інгредієнтами, такими як лаурилсульфат натрію, який міститься в нашій сучасній зубній пасті. Наприкінці 1900-х років почали з'являтися сучасні зубні пасти для профілактики та лікування специфічних захворювань, таких як карієс і чутливість зубів. У 1955 році Леонард Марафіно винайшов смугасту зубну пасту, яка випускалася в білому, червоному та синьому кольорах. Інгредієнти, що використовуються, настільки густі, що кольори не змішуються. Сьогодні наша зубна паста містить фтор для зміцнення зубів, ароматизатори та підсолоджувачі, зволожувачі, такі як гліцерин для отримання води, очищаючі компоненти, такі як лаурилсульфат натрію та інші види інгредієнтів, які змушують зубну пасту пінитися і залишатися вологою, покращуючи здоров'я нашої ротової порожнини. Сучасна зубна паста може допомогти запобігти захворюванням ясен, карієсу та неприємному запаху з рота. Сьогодні ми маємо різні види зубної пасти, які можна використовувати для чищення зубів. Ось деякі, які існують зараз. Фторвмісна зубна паста. Зубна паста на основі фтору. Найпоширеніший тип, який можна знайти в магазині. Фтор зміцнює емаль і запобігає появі карієсу та порожнин. Фторвмісні зубні пасти мають широкий спектр смаків і текстур. Стоматологи також рекомендують їх, особливо людям із карієсом. Рослинна зубна паста. Якщо ви шукаєте більш натуральний варіант, чудово підійде трав'яна зубна паста. Вона не містить активних інгредієнтів, які зазвичай можна знайти у фторвмісних зубних пастах, та чудово підходить для людей, чутливих до добавок. Однак може бути неефективною для профілактики карієсу, оскільки деякі з них можуть не містити фтору. Відбілююча зубна паста. Як підказує назва, відбілюючі зубні пасти допомагають видалити поверхневі плями і відбілити зуби. Хоча вони не такі потужні, як відбілюючі засоби, вони містять інгредієнти, які можуть допомогти видалити стійкі плями на зубах за умови постійного використання. Однак людям з чутливими зубами вони можуть не підійти.
Зубна паста для чутливих зубів підходить для людей з чутливими зубами та може захистити нерви і зменшити чутливість зубів, викликану солодкою, гарячою або холодною їжею та напоями. Зубна паста проти зубного каменю. Зубний камінь – це відкладення навколо зубів, яке може спричинити захворювання ясен. Цей тип зубної пасти містить інгредієнти, які можуть допомогти запобігти утворенню зубного каменю та розщепити його. У той час, як стародавні єгиптяни, греки та китайці використовували мертві квіти, м'яту, подрібнені кістки, устричні раковини та інші види порошкоподібних інгредієнтів, як зубну пасту, їхні зубні щітки також були досить цікавими. Єгиптяни чистили зуби зубними щітками, зробленими з потертих гілочок. Пізніше єгипетський спосіб чищення зубів запозичили античні греки і римляни. Вважається, що китайці винайшли першу щетину зубну щітку, використовуючи для щетини свинячий волос, а для ручки бамбук або кістки. З часом такі зубні щітки розповсюдились на Близький Схід, а звідти вже в Європу, де почали набирати популярність. Тільки в європейських країнах щетину робили з кінського волосу, який був набагато м'якшим за щетину кабана. Прообраз усіх сучасних зубних щіток, який пішов під масове виробництво, виготовив Вільям Адіс в Англії у 1780 році. Лише в 1950-х роках виробники почали використовувати м'яку нейлонову щетину для сучасних зубних щіток. Сьогодні, окрім м'якої нейлонової зубної щітки, ми маємо електричні зубні щітки, які були винайдені в 1954 році. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!